Добрий вечір. Сьогодні ми знаходимося в прес-центрі медіагрупи «Накипіло», і з нами знаходиться Оляна Цехмістер, і ми сьогодні трошечки поговоримо про фонд «Повернись живим» і про збір «Дронопад», який також триває в «Накипіло». Пані Оляно, розкажіть, будь ласка, про «Дронопад». Що це за збір і хто взагалі до нього долучився?
Добрий вечір. Проект «Дронопад» – це безстроковий збір фонду «Повернись живим», який розпочався в серпні 24-го року, коли стало зрозуміло, що необхідно прикривати міста, закривати українське небо, і наші ресурси як держави, вони не дозволяють використовувати конвенційне ППО для збиття. Дронопад починався з розвідувальних, тому почну з розвідувальних дронів. І також стало зрозуміло, що росіяни використовують розвідувальні дрони не лише як очі, але і як підготовку до майбутніх ударів. Тобто було вже зафіксовано, що там, де бачили розвідувальний дрон, потім прилітав ударний дрон, ракета і так далі. Тому надзвичайно було важливо щось зробити з тим, аби розвідувальних дронів в українському небі стало менше. І фонд «Повернись живим», який завжди про системні рішення, про системні підходи, про комплексні рішення, започаткував проект «Дронопад». Першою метою проекту «Дронопад» була 1000 збитих цілей, ворожих цілей. Це була вперше така історія, коли ми не оголошували фінальну цифру, що нам потрібно зібрати якусь кількість мільйонів, а нам потрібно збити, допомагаючи підрозділам, які були в дронопаді, і зараз є 1000 дронів. Наразі вже успіхи дронопаду – це понад 13,5 цілей. До них належать і шахеди, і гербери, тобто дронопад масштабувався до ударних дронів, і ми цьому надзвичайно раді.
13,5 тисяч чи 13,5 дронів?
Так, 13,5 тисяч дронів за понад рік з серпня 24-го року – це такі приємні досягнення проєкту.
Це прям супер кайфово. Розкажіть, будь ласка, як працює взагалі екосистема цього проєкту?
А загалом фонд «Повернись живим» про те, аби інвестувати в системні рішення. Тому проєкт «Дронопад» – це декілька складових. Важливо, аби військові не лише мали дрони-перехоплювачі, якими вони працюють по ворожих цілях, важливо, аби ще був пікап або транспорт, яким можна під'їхати до того місця, де вони працюють. Це системи зв'язку, тобто це Starlink, це рації, це такі непривабливі речі для донейторів, як кабель, радіостанції, ноутбуки, планшети, інша техніка. Це обов'язково наземна станція.
І загалом це така, коли ми розпочинаємо роботу з будь-яким новим підрозділом, ми передаємо таку комплексну історію, а далі вже, якщо підрозділ показує ефективність, ми насичуємо його вже засобами для збиття.
Окей, класно, що це саме комплексна історія. Що для вас взагалі означає співпраця між фондом, військовими та медіа? Я бачу, що все більше і більше медійників заходять в історію співпраці з великими фондами і влаштовують різні проєкти і збори. Що це значить для «Повернись живим»?
Для «Повернись живим» надзвичайно важливо, аби кожен українець розумів, що взагалі відбувається в плані, чому ми працюємо на перехоплювачах, чому ми не можемо собі як держава дозволити збивати шахеди конвенційним ППО. І медіа, особливо незалежні, фахові, якісні медіа, з якими співпрацює фонд «Повернись живим», це ті майданчики, які можуть підвищувати і підвищують обізнаність серед людей не тільки про цей проект, загалом про важливі технологічні, сучасні рішення, які ініціюються нашими військовими, і потім завдяки ресурсам донейторів фонду «Повернись живим» і експертизи моїх колег з фонду «Повернись живим» масштабуються в такі проекти, як «Дронопад».
А чи місцеві громади і мешканці більш, скажімо так, радісно і сильніше залучаються до зборів, якщо ми кажемо про якісь локальні, типу для бригади, яка працює конкретно в їх регіоні? Чи пов'язані це, взаємопов'язані ці речі?
А це, безперечно, взаємопов'язані речі і в контексті співпраці з локальними бізнесами, і в контексті співпраці з локальними медіа, тому що, звісно, всім хочеться, щоб над Україною було чисте небо, але в першу чергу хочеться, щоб над ними було чисте небо. І тому ми дуже тішимось, коли полтавчани збирають для полтавських підрозділів, харків'яни збирають для підрозділів, які обороняють Харківщину і так далі. Тому це багато маленьких вкладів в один великий спільний проєкт.
Дуже приємно таке чути. Розкажіть трохи про те, яку взагалі роль відіграють дрони-перехоплювачі у захисті загалом неба.
Це більш технічне питання, але якщо загалом відповідати, то ми як проєкт намагаємося рухатися до того моменту, коли дешевими засобами будуть збиватися дорогі повітряні цілі. Ми не можемо собі дозволити витрачати дуже багато коштів на те, аби збивати шахеди або розвідувальні дрони, які летять до нас там сотнями, тисячами, інколи навіть за ніч. Тому завдяки нашим військовим, які це впроваджують, безпосередньо працюють на цих перехоплювачах, уже можемо похизуватися такою приємною цифрою, що одна вкладена гривня в дронопад обертається 16 гривнями збитків ворожих дронів.
Ого, це прям дуже вражаюча історія. І є якісь ще методи оцінки ефективності цього проекту, і як ви вимірюєте результати, крім, очевидно, збитих дронів?
Як я вже сказала на початку, унікальність цього проекту в тому, що ми не закладали акумульовану суму, а ми, власне, звітуємо результатами. Тобто 1000 збитих дронів, 2000, 5, 10. І нам важливо, аби ці результати примножувались, а це можливо завдяки двом речам: роботі наших військових, безперечно, і вашим донатам.
А чому загалом для зборів і взагалі цього збору важливе взагалі впровадження системних рішень, а не якихось точкових перекриттів?
Тому що у нас величезна територія, яку б необхідно закрити, у нас довга лінія бойового зіткнення, і нам потрібно комплексно підходити до ситуації. І завжди комплексний підхід краще, ніж точкові рішення. Це працює вдовгу. Фонд «Повернись живим» про стратегічне партнерство з військом, і нам важливі ефективні довгострокові рішення.
Зараз вже 2026 рік, і я знаю як від себе, що зі зборами стає все складніше і складніше від року в рік. Як ви загалом працюєте з довірою донаторів, особливо якщо історія йде про такі збори, як тут, коли не завжди можна показати його результативність, а сам дронопад, він безстроковий?
Перш за все, це звітність. У фонду «Повернись живим» вона надзвичайно прозора і оперативна, тобто будь-хто, зайшовши на наш сайт, може відстежити усі донейти, а також відстежити передачі і закупівлі. Так, це буде багато-багато рядочків звітності, тому що дронопад – це дуже велика кількість передач і велика кількість підрозділів, 100 підрозділів в дронопаді наразі. Але, по-перше, ми звітуємо, і у нас навіть є окремий YouTube-канал зі збиттями. Ми робили нашим глядачам на Новий рік таку підбірку найяскравіших збиттів під різдвяну музику, тому що що краще надихає різати салати, як не збиття в дронопаді. Плюс це відгуки, власне, військових, коли ми запрошуємо розказати про роботу на майні, яку фонд передає тих, хто на ньому працює. А також, якщо це якісь великі масштабні видачі, як, от, наприклад, влітку проект «Атлас Фестиваль» донатив на дронопад і збирав кошти на дронопад, то це була трошки інша історія звітування, ми прям кожну видачу звітували. Але загалом, welcome на сайт, звітність, все доступно, все публічно.
Чи є у вас улюблене відео збитого дрона?
У мене є улюблені меми, які наша команда робить на основі відеозбиттів. В інстаграмі фонду «Повернись живим» мої колеги-СММники дуже вправно інколи це підсвічують. Завжди, не інколи. От. <laughs> Тому так, але найпрекрасніше це коли ти бачиш, як якийсь дуже дорогий російський дрон, наприклад, там Мерліни у нас були, взяв і вже не становить загрози.
Наступне моє питання, можливо, трошечки очевидне і трошечки в лоба. Що для фонду «Повернись живим» буде означати успіх цього проєкту?
Успіх – це коли ми невеликими вкладеними зусиллями маємо велику кількість збитків, зберігаючи особовий склад Сил оборони повністю живим в відносно безпечних місцях роботи. Тобто, коли люди можуть працювати, і сили і засоби дозволяють працювати таким чином, аби були ефективні ураження, при цьому всі залишалися живими і здоровими.
Дякую дуже. І, напевно, останнє запитання, це воно стосується того, що, на вашу думку, може зробити кожен з нас прямо сьогодні і зараз для того, щоб дронопад став не просто історією, про яку ми там чуємо щодня, а надійним щитом для наших міст.
Найочевидніше – це задонейтити, але насправді спектр дій, він ширший. Можна розповісти друзям про дронопад. Хтось з моїх друзів, наприклад, дізнавшись про дронопад, став до лав Сил оборони. Але, звісно, донейт і постійна підтримка, зокрема інформаційна, зокрема, як це робить медіа «Накипіло», дуже і дуже допомагає.
Дякую. Чи є в когось з залу запитання до пані Оляни?
Та, вітаю. Мене звати Дарина Карапетян, Харківське медіа «Медіапорт». А підкажіть, будь ласка, власне, продовжуючи питання Юлі про надійний щит для українських міст, оскільки все-таки знаходимося ми зараз в Харкові, балакаємо з вами зараз в прес-центрі харківського медіа, хотілося б, мабуть, якось закономірно трошечки перепитати, конкретизувати, чи є якась, можливо, статистика, аналітика по тому, як працює, які плоди дає збір «Дронопад» на Харківщині, зокрема?
Так, трошки конкретизую. З квітня минулого року в межах дронопаду є така історія, яка називається Ліга дронопаду. Це такі собі змагання підрозділів, кому краще і ефективніше вдалося збити ті чи інші борти. І на сайті фонду «Повернись живим», якщо ви зайдете, ви можете знайти Ліга дронопаду, відкрити харківські підрозділи і подивитися, які в них результати. Загалом нам дуже важливо інвестувати ресурси саме в ті підрозділи, зокрема харківські, які поближче до лінії зіткнення, тому що це дуже очевидна і банальна річ, але вона дуже важлива. Якщо шахед буде або будь-який дрон збитий на лінії бойового зіткнення, він не долетить в той же Харків, Київ і навіть Львів. Тому дронопад активно працює з тими підрозділами, які прикривають лінію бойового зіткнення.
Дякую вам.
Дякую, пані Оляно, за те, що приділили нам час. Якщо будуть якісь запитання, можете до нас звертатися, пані Оляна вам завжди на це відповість. Дякую всім за увагу, пані Оляно, за те, що до нас прийшла.
Дякую.